Скажи, будь ласка, з якою точкою А ти прийшла на навчання? Що в тебе було з клієнтами і що в тебе взагалі було в роботі в S M M?
Угу. Е, до навчання в мене не було жодного клієнта. Е, я бо взагалі до навчання толком і не знала, як виглядає нормальна стратегія. Тобто я була, считай, просто контент-креатором, який знав, як, е, де взяти ідею для контенту. Так, да?
Ну, як і більшість із нас, да. Угу.
І, в принципі, все. М, Доходу у мене не було, не знала, як правильно спілкуватися з клієнтами, не знала, де взяти того клієнта, де його знайти, куди писати, як шукати. Отакого. І через то я три місяці була без доходу, я розуміла, що щось не то, я по-любому щось не знаю, що в мене нічого не виходить, і прийшла до тебе на навчання.
Угу. Але ти вже десь вчилася з нуля, правильно? Тобто в тебе було якесь.
Так, от такий курс, е, базовий S M M таке.
Угу, угу. Да, зрозуміло.
Там да, таке. Цільова, у мене був просто, вибач, да.
Е, щ- Перебиваю тебе, давай. <laughs>
Е, цільова аудиторія таблиця, знаєш, як вона була така просто маленька, просто вік, стать, і що вони люблять, все.
Угу, угу.
І я знала, що може більше розписувати.
Так, окей. А що змінилось на навчанні по маркетингу на нашому?
Ну, звісно, це робити нормальний аналіз, по якому можна витягувати класні ідеї для контенту, які будуть закривати болі заперечення цільової аудиторії.
Угу.
Це відрізнятися від конкурентів, знаю, як спілкуватися з клієнтами, що можна їм відповісти на їхню таку тупу правку, <laughs> можна сказати.
<laughs> Да-да.
Е, Та й взагалі, знаєш, я виросла як експерт, така більш впевненість появилася перед клієнтом, що я щось знаю і що я можу допомогти.
Так, і під час навчання в тебе з'явився клієнт, правильно?
Так, на другому тижні на навчанні.
Супер. Як ти його знайшла? Ну, може, там якісь свої секретики не розказати, так в- в- вкратце, звідки він був і на який чек?
Він був е, з Америки, із е, Каліфорнії, на чек п'ятсот доларів.
Супер, супер, це взагалі, мені здається, мрія. Е, окей, і ти писала недавно в чаті, в нас чат живе досі, е, хоча вже пройшло з навчання майже півроку, і ти писала недавно в чаті, що ти знайшла ще одного клієнта, правильно?
Так.
Теж американець?
Він українець, який живе в Америці.
Угу. А тут який чек у тебе був і що це за ніша взагалі?
Ніша нерухомість, арбітраж, на курси по арбітражу на чек п'ятсот п'ятдесят доларів.
Ого.
І то він сказав, це перший пробний місяць п'ятсот п'ятдесят, а слідуючий вже буде шістсот п'ятдесят.
Супер взагалі, топ. Е, яку ти можеш дати пораду тим, хто сумнівається і думає, йти чи не йти на навчання?
Е, Це, щоб якщо ви йдете до Анастасії, просто взагалі не треба переживати, бо якщо ви навіть щось не будете знати, ви можете запитати в чаті, і вам з такою, м, з таким бажанням дадуть відповідь, що правда, це саме більше цінне буде для вас. Що там такі матеріали, такі таблиці, такі уроки класні, що просто мрія. Ну, наприклад, я правда ніколи не думала, що навчання може бути таке.
Дуже дякую. А ти взагалі сама переживала, боялась, коли йшла на навчання? Чи в тебе було таке, що типу, ні, мені взагалі пофігу?
Е, такого прям, що мені все одно не було, але, звісно, в мене був страх, а вдруг я все-таки не знайду клієнта.
Угу, да, да.
Бо я, считай, йшла на навчання і за те, що у мене ще доходу не було.
Угу.
І я з тою метою, що я піду і полюбе знайду клієнта, і полюбе дам йому результат, і вже в дальнішому в мене не буде, не буде з цим проблем.
От бачиш, ти е, знаєш, оцю от таку стандартну стереотип, стереотипну думку зламала, бо за, взагалі говорять, да, що треба йти навчатись підвищувати кваліфікацію, коли як будто би в тебе вже щось є, тому що це ж коштує грошей, типу, треба вложитися в це, да, але по факту треба йти підвищувати кваліфікацію саме в ситуації, коли в тебе немає грошей, коли в тебе немає, що, ну, типу, немає цього всього, це логічно. І ти дуже класно зробила, що ти зламала цей стереотип і не чекала, поки, ну, я щас сама попробую, піду, щось зроблю, і потім вже піду, типу, вкладатися. Це супер класно. Я дуже рада, що ти в нас вчилась.